Ну, вон наше вікно на другому поверсі. Отут ми будемо з моєю дружиною жити. Більшість свого життя я прожив в місті Харкові, працював в Українській інженерно-педагогічній академії. Район, де ми живемо, це найближчий район до Росії. Першу ніч буквально перед нашим будинком бій артилерійський. Нам з дружиною прийшлось виїхати. Район, де ми жили, практично повністю знищений. Ми опинились в Луцьку, де нас, мене запросили до роботи в Луцький національний технічний університет. Це наша нова оселя, дуже гарна. Кухня, в кухні холодильник, мікроволновка, мікрохвильова пічка і пічка. Ну, трохи тут, тут обладнували, практично в кухні все було. Столик зробив я. Все абсолютно нове. Стиральну машину ще навіть не знаємо, як, як включати. Холодильник, новий холодильник, велика морозильна камера, поки ще не заповнена. Оце ліжко я зробив сам, матрас, гуманітарна допомога з університету. Ванна обладнана всім необхідним, душова кабіна, ну, душова кабіна, всі зручності.
Тут спиться добре.
Просто, бо поїзди проходили. Це наш будинок в Харкові, наша квартира, ну от там трохи, тобто тут скла нема, але ну, от, от все відключили, все, і опалення відключили, воду відключили, світло відключили.
О, ось, ось сюди попала ракета. Воду відключили, світло відключили, тобто селище замерло. Кожного дня обстрілювали. Під нашим домом стояли хлопці, стояла військова частина, вже підтягнули нашу армію, і ми їм ну, просто заважали. Хлопці казали виїжджати, виїжджати, виїжджати. І нас вивозили волонтери. Коли ми виїжджали з Харкова, ми виїжджали з одним <laughs> рюкзаком. Взяли е, документи, комп'ютер один забрали, да, і спальні мішки. Машина, квартира – це все наживне, це не треба за це переживати, аби життя було.
Ми вирішили, що безпечніше поїздами. Ми приїхали зранку, а виїхали десь о десятій вечора. Це були три зчеплені електрички, е- їхали на Тернопіль. То без, без всяких зручностей. В вагонах не було де сидіти. Ми сиділи в е- тамбурі. Е- поки виїжджали з Харкова, бомбили вокзали.
Я склоняю голову перед нашими машиністами. От виїжджали в темряві, виключені мобільні телефони, фари, все вимкнули, все треба, і вони в повній темряві під бомбами вивозили людей. Це було страшно.
Ми взяли два спальні мішки, в яких ми сиділи на цьому тамбурі, слава Богу, це нас спасло. І оце ми сидимо в поїзді в тамбурі. Бачите, чимось якимось спальником прикрито, все замотано, бо холодно було.
Ну, зараз я вже не жалію, що ми виїхали, хоч душа болить за Харковом все одно.
Ми зробили робоче місце, який стіл нам тут виділили. Я поки працюю за обідним, за обіднім столом. Maybe comf- more, more, more comfortable for, for us, for, for us, yes.
Знаменник першого помножити на знаменник другого. Я вчитель Харківського ліцею номер шістдесят два. На жаль, з першого дня вторгнення наш учбовий заклад був розбитий. П'ять ракет попало. Я залишилась працювати в своїй школі. Я вчитель з п'ятого по одинадцятий клас, викладаю математику. Ми працюємо онлайн. Майже половина дітей розкидані по всій Європі, багато в Україні. У нас тут так зустріли, ну, я просто не можу сказати, дуже хороші, дуже добрі люди. Вже стали на ноги трошечки, за рік вже обжилися, все, все одно. Той мішок картоплі тягне, той те що, вже знайшли тут багато друзів.
Зараз так сталося, що я не планую настільки надовго. Війна змінила багато.
Щоб був мир, щоб закінчилась війна, це найважливіше.
Ну, а, ну, а, та.
Тоді вже спокійно будуть люди працювати, повертатися. Все одно все дуже тривожно. Кожного ранку прокидаєшся з думкою, як там Харків.